Stripe – це популярний платіжний сервіс, який широко використовується бізнесами по всьому світу завдяки своїй простоті, надійності та зручності для обробки онлайн-платежів. Однак, на жаль, для українських бізнесів Stripe поки що офіційно недоступний. Це створює певні складнощі для підприємців, які хочуть надавати своїм клієнтам можливість оплачувати покупки за допомогою банківських карт через одну з найпопулярніших систем. WesternBid допомагає українським магазинам підключити західні методи оплат і почати приймати платежі від покупців по всьому світу. Ми беремо на себе технічні нюанси, щоб ви могли зосередитись на розвитку свого бізнесу. За допомогою Stripe ваш магазин зможе пропонувати зручні способи оплати клієнтам з Європи, С Ш А та інших країн. Це особливо важливо для тих, хто працює на міжнародних ринках, адже сучасні покупці цінують прозорість і простоту транзакцій. Процес підключення з WesternBid максимально простий. Через особистий кабінет вам необхідно просто залишити заявку на підключення та очікувати, поки наш менеджер зв'яжеться з вами для уточнення. Переваги Stripe очевидні: це швидкі транзакції, висока безпека даних і підтримка різних валют. Stripe – це можливість вийти на новий рівень у розвитку вашого бізнесу, а WesternBid – це ваш надійний партнер на шляху до цього успіху.